Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Сьогодні хочу показати запліднення, штучне запліднення, як правильно вводити катетер. Тому що я сам поначалу не знав, ну катетер, ну, зрозуміло, куди його всовувати. От. А було таке, що неправильно я вводив і вводив прямо. Тобто, ну, якби не правильно вводити знизу вверх. Тобто, так як коли покриває хряк, зрозуміло, що його знаряддя праці йде не прямо, а знизу вверх. І одного разу, це ж цю свинку я покривав, я вводив прямо і витягнув катетер в крові. Коли катетер в крові, це маловероятно, що покриється свинка. Так що таке. І свинка більше всього, що загуляла вчора вечором. Я сьогодні вранці приїхав, якби, ну собі свинка там двіжує, як і двіжує, бо вона у нас дуже така агресивна. І я використовую спрей. У мене більшість свинок покривається дві разом. Я в один день відлучаю і в один день стараюся покривати. Але є свинки, ну, довше носять. Сипни їй там що-небудь чи що, бо хрюкотить там. Ландрасиха. Це і буває, що ну, то есть, коли я відлучаю в один день, одна, наприклад, там 26 днів, свині були під неї поросята 26 днів, а в другої може бути 30. І одна більше там худіша, друга повніша, і худіша вона довше заходить в охоту. То я використовую спрей. Я собі прийшов, хоп, чмихнув і все. І свинка швидше заходить. Звісно, запах не один із самих приятних, але паркують свинку. Моєго сусіда, в нього в'єтнамська свиня схрещена з м'ясниками. Чотири рази пропустив гульку, не міг зловити. Дав спрей, сразу, каже, зайшов, чмихнув і стало. І зразу зрозуміло, що вона гуляє. Так само сьогодні я прийшов, наче не, ну, якби не видно, що вона гуляє. Ну, я вже просто трохи вже 2 роки тримаю свиней, то вже трохи їх якби вивчив. І прийшов сьогодні з спреєм, чмихнув і все. І свинка зразу припаркувалася. Все. Хвостик труситься, ушки домиком, на неї раз і все. І дівчуха стоїть.
Ну, тримай. Все, бо він вже ж очі виїдає. Протираємо їй. Вводиться катетер знизу вверх і прокручується. Катетер не повинен заходити весь, тому що буває теж пишуть в спілки свиноводів, зайшло там трохи, зайшло. Він повинен заходити чуть менше половини. Оп, видно? А раніше пробивав флакон, а зараз чуть-чуть приоткрив, буквально чуть-чуть на свинку. Оп, і їй пах масажирую. Свинку перепокриваю. Ну, взагалі, я казав раніше вже на відео, я стараюсь перший раз покрити. Ну, то що? Стараюся покрити на ніч. А другий раз покриваю зранку. Але сьогодні я говорю, що вона більше всього, що вона загуляла вчора, і вона вранці вже може не стоять. Для покриття свинки достатньо взагалі пів флакона. Хтось, у кого є можливість, покривають 3 рази, щоб наверняка. У мене наче мало коли раз чи два перегулювали. І то це коли спрея не було, теж було тяжко виловити, бігав за ними. Не зрозуміло, чи вона вже перегуляла, чи вона не догуляла, чи ще не загуляла. Бувало, що принудительно покривав, Петля почервоніла, покрив її. На другий день приходжу, а вона стоїть, дивиться на тебе, уші трусяться. І понятно, що це вона якраз в самому розгарі. А я вже в неї два флакона засадив. Ну, зараз вже трохи опита більше. І говорю, зі спреєм. Спрей там стоїть щось в районі 150 чи 170 гривень. В інтернеті заказав, вимазалася чучундра. Але мамка з неї хороша. Та свинка, злючка,
Не хочу.
вона менше агресивна, але коли свиней береш, там щось з нею робить, вона не так з ума сходить. Хоча зараз до неї спокійно можна заходити і все працювати. До цієї, коли вона не в загулі, то так, трохи стремновата. Але зато мамка хороша. Тобто мені з нею в карти не гулять, дітей не хрестить. Головне, щоб вона хорошо носила, хорошо їла, були хороші ноги. Це говорю, коли вчора вона, видно, почала гуляти, вона вимазалася, як чучундра. Вся. Так що таке. Ну все. На цьому буду закінчувати своє відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, кому цікаво, задавайте питання. Бережіть себе, бережіть сім'ю, бережіть Україну, нашу країну. Все буде Україна. Все, до зустрічі на новому відео. Всім пока.